На яку роботу в Польщі їхати? На важку, але де багато платять, чи на легку, але на якій практично нічого не заробиш? Друзі, ви вже напевно чули від людей такі слова, що Польща – це рабство, та можна залишити все своє здоров'я. І навпаки, що в Польщі дуже малі заробітки, там практично нічого не заробиш. Так от так говорять тільки ті люди, які, мабуть, зробили одну із найбільших помилок, тому що вони обрали перший або другий варіант. А обирати потрібно тільки ту роботу, яка найбільше підходить особисто вам. Ну от, до прикладу, взяти особисто мене. За всі ці вісім років, що я займаюся для вас працевлаштуванням за кордоном, я перевірив більше трьохсот різних вакансій. І я вам скажу, що мені також відразу не вдавалося працювати з рибою. Мені не вдавалося відразу складати одяг і підбирати різні товари через електронну систему на складі. І навпаки, мені практично відразу все почало вдаватися на таких процесах, як фоліювання і стікерування. Я там практично відразу почав виконувати всю необхідну норму. І це означає тільки одне, що перші процеси мені просто не підходили, а от на других я дійсно міг себе реалізувати. Тому завжди обирайте тільки ту роботу, яка буде максимально підходити особисто вам, тому що тільки так ви будете менше втомлюватись, будете завжди встигати все робити набагато швидше і будете завжди отримувати премію. І в результаті ваша заробітна плата буде не набагато меншою, ніж на тій складній важкій роботі, на якій можна було б багато заробити, але у вашому випадку ви не будете відчувати якусь важку фізичну втому на другий чи третій місяць вашої роботи. Тому, друзі, бережіть себе і не повторюйте ту помилку, яку здійснюють дев'яносто відсотків українців, коли їдуть на роботу за кордон. А як знати, яка саме робота найбільше підійде особисто вам, про це я розповім в наступному відео. В мене про роботу за кордоном. Підпишись.